Коротше, друзі, привіт. Я не знаю, як назвати це відео, але, скоріше я назву це відео «База після снігу». От наша база. Гляньте. Сніг розтоплюється сьогодні 2 лютого, так?
Заходи. Та, Так, ні, перше.
2 лютого. А, 1 лютого.
1 лютого.
Ми зараз будемо різати всі ці матеріали, які тут тільки є. Ну, не знаю, що вийде чи всі, бо дивіться, всі дровітні, які ми укріпили першу, другу частину, вони тримаються супер. А цю, яку ми не укріпляли, якось знімемо третю частину, бо перші дві частини набрали дуже великі перегляди, то все. Тому ми зараз будемо думати, де складати нам дрова і що ми будемо сьогодні робити. Скоріше всього, ми перше повирізаємо ці дрова і поскладаємо їх, скоріше всього, у базу. Так як у базі вони постоять, то коли ми повитрачаємо, то вони будемо все зразу перекладати в дровітню, так, Олег?
Так.
Так що поки що привітайся.
Привіт.
Ми йшли ракушку. А ну йди. Видите, нас там.
У нас там цілий склад. Чекай, чекай, витягну.
Я попав.
А я витягну.
Сховище. Ми сьогодні з бойчиком, Бой. Що ти, кавалер?
Іди сюди.
Ідай, іди.
О, у нас тут ціле сховище. Купа.
Ми просто збираємо ракушки. Так що сьогодні, друзі, будемо робити? 932 підписника я знімаю на даний момент.
Ми з Іллею гуляли і бачили.
У нас вже більше 200 відео на каналі. Тому якось так.
Це якийсь порошок, і тут 2012 року, 13-го виготовлення.
13 рік.
Ну, дуже старе.
Так що якось так, друзі, я хочу до свого дня народження 22 лютого добити 1000, без вашої допомоги мені не справитись. Тому давайте підпишіться і зробіть мені найкращий подарок. Якось так, я давно не знімав відео, бо, як самі розумієте, нема часу в будні дні, хіба десь у вихідні. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, а ми трошки зараз посидимо в базі і починаємо працювати. Та, Олег?
Всім пока.
Та чого всім пока, зараз починаю працювати, Олег.
О, ой.
Так що якось так, Бой з нами там все мутузить. Ой, це там. І зараз Аля літає від щастя, господи. Тому зараз починаємо працювати. Я сьогодні не брав ні штативу, нічого, тому полегоньки будемо якось різати, щось пробувати. Підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково. А ми погнали до роботи. Коротше, друзі, я вже починаю це робити. Зараз я перше тако спиною буду різати, а потім обернусь. Просто потім довго його потім обернути. Ага. Ні, нормально. Ось такі брусочки ріжемо, щоб зразу було на дрова. Тому погнали.
Друзі, поки що якось так майже все перерізали. Патик буде з 4 чи 5 метрів. Полегонько то все поперерізали. Ой, краде у нас патики відносить. Ну зараз якось справимося. Дуже скоренько врізали, десь за хвилин, напевно, 5, а ну я зараз скажу, скільки ми хвилин врізали. За 5, за 6 хвилин з половиною. Якось так, процес поки що йде. Тому давайте полегонько продовжаємо. Того корінь ми його викинемо геть, бо нам його тупо не потрібно. Тому ходи, Олег, ріжемо.
Ілля, забери його.
<laughs> Чого ти став?
То він кусає мене.
Фу! Бой, йди сюди! Бой кусає Олега, бо <laughs> Бой не любить Олега. А ну неси його сюди, неси його сюди, того жука. Ну, справляємося досить швидко, не думаю, що ми сьогодні все переріжемо, але дивіться, поки є якраз така можливість, поки трохи сухо, погода тепліша, вже плюс градуси, то йде, в принципі, легонько. Тому давайте полегонько продовжати. Поїхали, друзі. Коротше, друзі, можна сказати, дорізали. Це вже йде тяжко, та й більше на такі чорних гниле. Тому кудись викидаємо. Дерево воно не шкодить, його можеш викинути, воно все розложити. Так що геть його. Йдемо поки що поскладаємо все це, що у нас є. І вже притягнемося до другого. Коротше, зустрінемося тоді, коли будемо різати наступний патик. Коротше, друзі, поскладали, продовжуємо з цим. Друзі! Є бой! Просто супер вийшло. Гляньте. Просто патик перерізаний. 16 хвилин ми це все різали. Дивіться. Перерізаний, ніби здається, мало, і там цілий ряд внизу проклали. Від початку там до кінця. Коротше, вийшло супер.
А це дуже сухе, це свіженьке.
Лишилось. Та все одно ріж, воно все засохне до весни.
А пахне файно.
Свіже. Та свіженько вербою пахне. Бой! Бой! Ей, це летить вітиком. І зараз вибіже. А ні, віцика вибіг. Що є? Що є, песик? Ти мой песик. Песик, песик. Є в нього нашийник від блох, від кліщів і тої всієї фігні. Зараз поскладаємо, лишилося це, і може, ми перейдемо до цього. Видите? Трошки спочатку поріжемо. Десь так, десь метр, може півтора.
А це у нас це ще є, це треба порізати.
Ні, це ще матеріал. Це що можеш лишити. І подивимося, бо всього тут потрібно, друзі. Купа матеріалів є, це ж ліс, друзі, але дровітні повні. Я не знаю. Не було би нам що робити, ми б, напевно, ще якусь дровітню почали робити. Но зараз ми розуміємо, що ми зайняті, тому максимум, що ми можемо зробити, це просто приготувати дрова. У нас дров повно, дивіться, тут, не рахуючи трьох дровітнів, дивіться, скільки дров. Тут твої дрова, тут твої трохи патиків, ці во дрова. Гляньте. Отут во дрова, отут во патики. Тут просто повсюду заповнено патика. І на другому поверсі тут во цілий ящик, теж дров накоплено. Потім <laughs> заглядаємо сюди. Гляньте, друзі. Тут во, дивіться, тут ще якісь дрова, ми знайшли якусь хустину, там кора. Коротше, тут все максимально заповняється оцими всякими штуками. Дров багато, тому якось так. Може навесні, як ми почнемо уже щось палити, то будемо опустошати, старатися максимально опустошати дровітні для того, щоб ці всі дрова вміщалися назад у дровітні. Коротше, зробимо ми тако, ми як накриємо цю, ми її повністю потихоньку будемо опустошати і будемо старатися опустошати отой нижній поверх, видите? Нижній, там де кубани. Тому що будемо ставити якраз ці кубанчики туди вже назад. І наша, дивіться, верба є ціла, яку нам треба вже буде перерізати. Ціла тупо верба, це просто фіаско.
Але вона ще свіжа.
Наше свіже, тому поки хай сохне, друзі. Якось так. Тому поскладаємо і починаємо різати друге. Є, друзі, все поскладали, давайте почнемо. Коротше, я вже вам покажу повністю результат, тому погляньте ось там. Є дерево, так? Я вам покажу повністю результат, тому що вийшло з нас за сьогоднішній день. Та бой. Тому погнали.
Включу спишку, щоб вам було файно видно. Гляньте. Ось такий результат у нас получився за сьогоднішній день.
За 20 хвилин.
За 20 хвилин. Дивіться. Трохи сюди наскладали, трохи сюди. Того патика ми не всього врізали, бо я казав, що нема сил уже. Так як 20 хвилин ми просто ріжемо вже руки. Змучились, лишили, але вже набагато менше, десь 1,5 метра вже забрали вітом. Так що, друзі, таке сьогодні у нас було відео. Підписуйтесь, ставте лайкосики, якщо ви хочете четверту частину роблю столик. То не буде про столик, я то просто зроблю обзор на літню кухню, спойлер. Але він набрав 30, 25 лайків, там уже 30 лайків. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Всім до зустрічі, друзі, всім
Пока!